Повітря навколо розривають вибухи, десь поруч лунає стрілянина. Це поле бою тих, хто поки що навчається, але вже згодом буде готовий захищати свій дім і свою країну. В цивільному житті вона айтішниця Олена.
Я зазвичай така більш така тендітна дівчинка. Я навіть в, ті, в, ті, в тір ніколи не ходила, не стріляла.
А тут боєць на позивний «Хумус». Курси п'ятиденок пройшла вже двічі. Чому ви це робите?
Я розумію, що війна надовго і треба бути готовим.
Такі бійці вже стають на поміч інструкторам і отримують особливий шеврон.
Це наш супер, супер підрозділ.
Суперпідрозділ ділиться на дві частини. Одна штурмує будівлю, інша її боронить. Після штурму новачків умовний двохсотий та кілька трьохсотих.
<laughs> Ну ні, ну мене там підстрелили.
Студент Київського політеху Олексій навчається на факультеті атомної енергетики. Але цього тижня хлопець штурмує ось цю будівлю з умовними ворогами.
Ще додатково я записався на військову кафедру.
Після відпрацювання операції інструктори вказують на помилки. Все обговорюють, доповідає командир групи.
Накопичуватись на кутові, рухатися під будівлю, далі переходити до складів. Звідти поливали вогнем непогано.
А далі практичні відпрацювання з такмеду. Дорозвідка повідомила бійцям, що все чисто, однак схибили на групу суне Д Р Г. Як результат, двоє поранених, їх несуть в укриття і там надають домедичну допомогу.
А, щоб я не запав. Відкритий дихальний шлях, правильно? Так, так.
Інструктор Михайло каже, ті, хто прийшов на заняття, свідомі люди, які хочуть боронити країну. Такі врятували українські міста, зокрема Київ, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого прогнали окупантів.
Якщо ми беремо ситуацію, да, яка у нас виникла двадцять четвертого лютого, якраз дуже велика проблема була в тому, що люди брали зброю, але більшість цих людей цю зброю тримали перший раз в руках, і перше якраз е, головне, що відбувається на тактиці в перші дні навчання, це техніка поводження зі зброєю.
Заняття для цивільних, які хочуть вміти боронити своє від окупанта. Є одноденні тренінги, а вже після них практичний п'ятиденний курс. У фіналі бійців чекає нагорода. Основні навички поводження зі зброєю та тактичної медицини. Всього цього тут навчають за п'ять днів. Хто хоче, може записатися додатково на курси. Ну а загалом ось ці тренінги підготовки до національного спротиву пройшли у Києві близько чотирьох тисяч людей.
Ми хочемо бути корисні для нашої країни, якщо потрібно буде заступитися за неї.
Усі заняття з підготовки до національного спротиву безкоштовні. Зареєструватися на них можна за посиланням в описі до цього сюжету. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Координував інформаційні диверсії нардепа Нестора Шуфрича проти України. Служба безпеки зібрала нові докази державної зради колишнього заступника секретаря Ради нацбезпеки та оборони Володимира Сівковича. Нині екс-посадовець працює на кремлівські спецслужби та переховується на Росії. Сівкович утік до Москви у дві тисячі чотирнадцятому році, щоб уникнути правосуддя за силовий розгін Майдану. Одним із пріоритетних завдань від російської Еф Ес Бе була організація масштабних інформаційних диверсій та кампаній проти держбезпеки України. До цього Сівкович залучав відомих політиків у Києві, серед них і Нестор Шуфрич, який підозрюється у державній зраді. Саме він був одним із основних рупорів кремлівських наративів у телеефірах та в інтернет-виданнях. Заходи для притягнення Сівковича до відповідальності тривають. Йому загрожує довічне ув'язнення. Перевозили колаборантів до Ер Еф і назад. Служба безпеки викрила канал прихованих перевезень до країни-агресорки та тимчасово окупованих територій. Злочинну групу затримали у Запоріжжі. Її керівником виявився мешканець міста, який раніше був під вартою за розбій. До пункту призначення маршрут пролягав через країни Європи. Для в'їзду до Росії фігуранти платили податки до бюджету Ер Еф, а для потрапляння на окуповані території Сходу та Півдня України домовлялися із керівниками адміністрації загарбників. Серед клієнтів підпільних рейсів була і мешканка окупованої частини Запорізької області, яка допомагала агресору проводити місцеві псевдовибори. Згодом правоохоронці затримали колаборантку, коли та вирішила скористатись послугами фігурантів. За даними слідчих, щомісяця ділки заробляли до одного мільйону гривень. Наразі їм повідомили про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Десять років другого всеукраїнського віччя Революції Гідності. першого грудня дві тисячі тринадцятого року боротьба за демократію продовжилася на вулиці Банковій в урядовому кварталі Києва. Після жорстокого побиття учасників Євромайдану українці з різних областей держави з'їхалися висловити свій протест діям влади. Протестувальники рушили до центру прийняття рішень, до Офісу президента. Тоді у марші взяли участь від п'ятисот тисяч до одного мільйона людей. Частина з них зайняла приміщення Київради та будинок профспілок, а на Банковій загін беркутів застосував до мітингувальників сльозогінний газ та світлошумові гранати.
Внаслідок зіткнень постраждали сотні людей. Почали формуватися перші сотні самооборони Майдану. Щоб захиститися від силовиків, люди будували барикади, створили наметове містечко та мобільні групи медиків. Члени опозиції створили штаб національного спротиву. Події тих днів засвідчили, що грубою силою українців не зупинити, і протести будуть лише більшими. Петра Порошенка не пустили у закордонне відрядження. Дозвіл на виїзд, який раніше надав голова Верховної Ради, скасував його перший заступник Олександр Корнієнко. Лідер Європейської солідарності назвав ситуацію свавіллям і наголосив, у Сполучених Штатах Америки та у Польщі були заплановані десятки важливих зустрічей, насамперед стосовно надання озброєння, фінансової підтримки та євроінтеграції України. Що відбувалося на кордоні і чи пояснив віце-спікер парламенту скасування відрядження, дивіться далі в сюжеті.
Бачите тут, що це розпорядження голови?
Тому питання не питання не до мене, Петро Олексійович, питання до.
А як не до вам? Ви мене, вибачте, ви мене не пропускаєте.
Відрядження скасували. П'ятий президент Петро Порошенко прямував у закордонне відрядження, де були заплановані чимало важливих зустрічей. У Польщі обговорення блокади польськими перевізниками кордону та можливі рішення цієї проблеми. А у Сполучених Штатах надання Україні озброєння та перемови про вступ до Є С. Утім, на кордоні чекала несподіванка. Попри наявність дозволу на відрядження, Порошенка не пропустили.
Як відомо, на час дії воєнного стану народні депутати України мають право перетинати державний кордон на виїзд на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Ну і відносно народного депутата, про якого ви цікавитесь, у прикордонників наявне підтвердження, що його відрядження за кордон скасовано. Саме тому його було не пропущено через державний кордон України.
Відрядження із першого до восьмого грудня мало бути насиченим переговорами з міжнародними партнерами.